Добрий ранок! Сьогодні, сьогодні будемо робити іграшку саморобку. Будемо робити, будемо робити. Скажіть мені, будь ласка, яка пора року? Правильно, зима. А взимку до нас приходить свято, но, Новий рік. Новий рік. Новий рік. Новорічне свято. Новорічне свято. Всі прикрашають ялинку. Ось подивіться у мене, яка гарна ялинка. Бачите? І подивіться, і святий Миколай прийшов, і дітки катаються, і ялинка вся в прикрасах красива. Бачите? Ось таку іграшку, іграшку ми будемо робити. Називається вона ку, куля. Куля. Іграшка куля. Для цього нам потрібно взяти кольоровий папір, бачите, двосторонній. І з цієї сторони, і з цієї, бачите, різнокольоровий папір. Ще ножиці, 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 ще клей, клей, клей і от таку гостреньку паличку. Для цього, для чого я вам потім скажу.
Ось ми беремо червоний папір і ріжемо чотири смужки. Смужка, смужка. Так. Чотири, бачите? Чотири однакових смужки червоного кольору. І тепер ми будемо з них клеїти круги. Круг. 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 Намазуємо клеєм один кінець і з'єднуємо. Як ми з вами, згадайте, робили гірлянду. Ось так. Перший круг у нас є. Ще другий, третій, і четвертий. Ось. Один, два, три, чотири. Бачите, чотири круги. І ми будемо зараз з вами між собою їх склеювати. Для цього ми повинні клеєм намазати з однієї сторони і рівно з іншої сторони. І надіваємо круг, приклеюємо.
Бачите? Крестиком. Ось. Два приклеїли. Ось так у нас вийшло. Тепер знову намазуємо вгорі і внизу. І знову надіваємо, тільки вже трошечки в стороні. І приклеюємо. Знову намазуємо і надіваємо останній наш кружечок, так, щоб рівномірно отак у нас з'явився кулька. Бачите? Оце куля. Куля. Ну, щоб вона стала красивою, нам треба ще зробити. Для цього ми вирізаємо тоненький жовту, теж смужку, тільки маленьку. Дві, бачите, смужки? Дві. І знову так же склеюємо в два маленьких жовтих кружечка. Ось. Один і другий. Тепер та, так же однаково, однаково склеюємо, надіваємо. Погано намазала. Так.
Ось так. І придавлюємо. Ось. І у нас получився такий бантик. Бачите? Тепер мама або тато вам повинні допомогти. Треба зробити дирочку. Погано як проходить. О. Дирочку я зробила. Я беру, беру тоненьку-тоненьку смужечку, складаю її навпіл і в цю дирочку зараз ми вдінемо. Дорослі вам повинні допомогти, бо це важко, не так-то просто. Щось у мене. Дирочка маленька, тому важко.
Отак. О. Фу, слава Богу. І ось ми цей папірець, ми цю ж смужку зараз повинні приклеїти. Ось. Бачите, у мене два ось так. І ми намазуємо клеєм і приклеюємо ці, розірвалося. Робимо ось таку петелечку на нашому бантику, бачите? Зараз я намажу ще клеєм, щось погано дуже. І ми приклеюємо цей бантик на нашу кульку. Подивіться, ось яка кулька, новорічна кулька у нас вийшла. А ще, ще можна купити наліпи, наліпки, такі новорічні наліпки. І ось так наліпити на нашу кульку. І у нас виходить ось така ялинкова прикраса на ялинку. А тепер самостійно дома разом з мамою, татом зробіть таку новорічну іграшку саморобку. Заняття закінчено.